Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо грати в World of Warcraft. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар більше від п'яти слів, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. І за бажанням можете підтримати канал фінансово на дяку, на картку монобанку або на патреоні. А поки що я лечу в Вестфол допомагати Адріану за його прекрасним паладінським квестом.
О! <laughs> Ми в Вестфолі.
Що?
Зараз йде в мене один квест паладінський. А, він трошки запутаний. Його треба спочатку знайти, а потім е, казав цей кіт, що треба буде когось супроводжувати.
А, мен...
Так.
Дивись, в мене таке питання, а ти куриш?
Ні.
Ну то добре, бо куріння викликає бавовну.
Ова! Збив мене з коня.
Та, як ти назвав прапор Чехії. Ой, е, той, прапор Філіппін навпаки, як ти його назвав прапором Чехії.
Ну так скажи схожий.
Трошки не дуже.
Чуть, чуть-чуть схожий. Як не дуже, просто перевернутий.
Ну, знаєш, прапор Ук- України і Боснії також чуть-чуть схожий.
А я не знаю прапора Боснії, чесне слово.
Прапор України і Швеції схожий.
Швеції, так. Але ж прапор Швеції, то то хрест, там не переплутаєш. А, я не пам'ятаю просто.
О, прапор Індонезії і Польщі, точно.
Слухай, школярику, знаєш, що я тобі скажу?
М.
Коли тобі буде під сороківню, подивимося, чи ти так будеш добре пам'ятати географію, як зараз. Чи не будеш потім сам себе по лобі бити і казати, бляха, колись я то вже все знав.
Е, я не, я не здавав ніякі екзамени по географії давно.
Так.
Останній мій екзамен — це шкільна контрольна.
А, о, я знайшов хатинку. Все, я знайшов, Нана, я знайшов хатинку, де квестовий персонаж. Паладіни всі сюди. О, тут яблука вирощують. Ферма, ферма якась невелика. Так. І що тут? Ця Дафна.
До речі. Де, де знаходиться Ашейл той?
Так, добре. І вона дає зараз нам черговий квест.
Еверсон, Ашейл.
Захистіть Дафну. Так. Нана, ти бігом взяла, я навіть не прочитав, що треба зробити. Ну, йолка-палка.
Когось треба бити?
Та, та я звідки тепер знаю, що треба зробити? Супроводжувати її і охороняти.
А, ну,
Слухай, я тебе путаю з іншими розбійниками. Ти розбійник.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
ну я красивіший за них.
<laughs> Слухайте, чекай, чекай, чекай. Вона не така класна шпага, вона реально така елегантний паладін, слухай. Подивіться, подивіться. О. <clears throat> Так.
Е, стоп, що?
Добре, нагорода.
Що в неї за штани з дирками?
Допоможіть з... Щось я не зрозумів. Що де допомогти?
Чому вона не штани з дирками? <laughs> То вентиляція.
Що ти хочеш? Не бачив дівчини в трусах і в броні? А, мабуть, і не бачив. Ну ладно, буває.
Я не. Я... Це перше ММО, яке я в своєму житті граю.
А я не про ем ем о. Я, я надивився всякого фентезі,
Deep, dark fantasies.
і не тільки аніме.
Вол...
А...
Володарі перстень такого не було.
Хто шмотки сюди низькорівневі кидає?
Queen's honor, friend.
Якщо ви на розпил кидаєте, ну то розпилюйте, а вони ж захламили вже конкретно.
Welcome to business.
Ну я би продав. Б... Продавав би.
На, на слідуючий рівень коштує двісті п'ятдесят золотих.
Скільки?
двісті п'ятдесят золотих коштує слідуючий рівень.
Дякую, у мене таких грошей навіть нема. І не було.
Ого, поняв. <laughs>
Я, в принципі, так само, ого, поняв.
Кіко. Так.
Як там? За такі гроші я можу купити тебе, твою сім'ю і твою сестру.
Go with honor, friend.
Половинка.
Віднесіть трясучку темні пиріжки з крабами. Окей. Пиріжки з крабами.
Налисники з маком.
<clears throat> А,
Корова пашет.
е, то що?
А, ні.
А, береш Нану, поки вона є в доступі, бо вона зараз каже, що буде зайнята. І йдіть виконувати.
Беру. Це, це, знаєш, ти так сказав дивно.
Е, та нормально, в нас просто так говорять. Можна сприйняти та двозначно, однозначно, тризначно і так далі, якщо то... Е, у нас просто говірка така, так. У нас так, тобто бери цього чувака і йди з ним, у нас так все говорить, типу, без ніяких, знаєш. От. А що в тебе в кінь зелений?
Бо я отруєний. Все, в мене тридцятий рівень, по-перше. І це означає тільки одне, що я можу нарешті надягнути свій прикольний, красивий, прекрасний, просто ідеальний кинжалик.
Greetings. Be careful.
Молодець. Я на, рів, рівно на один рівень від тебе відстаю поки що.
Ось.
Ну, але як ти побігаєш ще за кадром, то ще більше буду відставати.
Диви, диви, який він.
О, ти солі, солідно вже якось більш-менш виглядаєш. Правда, штани такі смішнуваті, але таке.
Що, що не так? <laughs> Ой, та, та вона вона не взагалі штани з дірками, тому не треба мені тут.
В мене штанів нема. <laughs> Там труси і цей. Е, е, і, і бронька.
Ні, в неї би, в неї би були жовті труси, тому не треба мені тут.
Need help? Can I help you?
Тому що це еталон. Ета, еталон Варкрафту — це жовті труси, все. Це, так би мовити, база. А де мені нану взяти?
А не знаю, ми щось до неї говоримо, а вона мовчить. Певне, А Ф К.
А, ну тут все, як там. <laughs> Е, вся Україна купляє нану на O L X. Знаєш, як та реклама була? Типу, вся Україна купляє німців, французів, американців на O L X.
До якого рівня тебе піднімати?
О, а можна мене підняти до лідера?
Е, Галактика.
Пішов ти нахуй.
Блін. Ну, ну я намагався.
Е, Джавеліна є в нас, е, Галактика і Мавочка. Решта твоїх персонажів запрошу, як з'являться.
Скільки в неї тих персонажів?
То в неї питайся. Е, на, е, Kvasok хотів тебе зараз взяти і разом по-, поїхати оцей квест виконувати.
Та я вже там.
Так що я вже буду виходити.
Добре, Нана, скільки тебе персонажів?
О.
Здивуй мене. Бо три вже є. А приблизно. Скільки їх? Порахуй там. А, десять, клас. десять.
Дев'ять. Десять. Дев'ять чи десять.
Потім скажу. Як розумію, там чисто кожен клас. Мінімум. А в Warcraft ж, ну, класів ніби плюс-мінус десять. Якраз. Тож ні, ще найбільше.
Плюс по декілька, по декілька різних можна зробити там гібридів.
два вісімдесят, клас. А в принципі, так як це буде, так як це буде нудний просто фарм рівня зараз то, що пройти квест. Тому, скоріше все, я до вас повернусь тоді, коли нарешті викачую рівень і піду вже виконую цей квест, і в принципі на тому вже закінчу серію. Так, цього прекрасного міні-боса. Так, доброго дня, йди сюди. Ну та, використовую цей скіл, ну, та. Це в принципі, бої в Варкрафті це просто тикання скілів зазвичай. Ну, або як хтось би сказав, піаніно. І нарешті я беру. Стоп! Стоп, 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 стоп. Це не все. Я хотів це виконати, але на мені висить дебаф на сім реальних днів. То мені необхідно зіграти, щоб цей дебаф пропав, тому що він не буде пропадати, коли я просто сиджу собі там, не знаю, п'ю чай, монтую відео і так далі, мені треба реально сидіти в онлайні в грі, то він зникне всього лиш, всього лиш. Е, так, хвилинка математика, двадцять чотири помножити на сім, всього лиш за сто шістдесят вісім годин геймплею. Ага. Дякую. В принципі, на цій прекрасній ноті ми будемо закінчувати, бо я, скоріше все, піду якогось Адріана, що він мені зняв цей дебаф. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментарій і за бажанням можете підтримати канал фінансово на дяку, на картку Монобанку або на Патреоні. До нових зустрічей.